Що я їм як квантова психологиня, яка одужує від РПП і булімії нервоза. Значить, трішки backstory. З 14 до 18 років у мене була важка форма РПП. Минуло вже 3 роки, я не хворію, але я й досі не можу сказати, що мої стосунки з їжею вже повністю здорові. Тут, до речі, Лана вирішила сказати привіт у дзвінку мого чоловіка. Податок. Загалом тіло ще пам'ятає, і за такий короткий час це забути просто неможливо. Саме тому я вирішила звернутися до нутриціолога. Не щоб схуднути, а щоб навчитися нормально їсти. Як людина, а не як бешений калькулятор калорій. І було б нормально, якби я харчувалася збалансовано, правильно, але я їла фігню і часто заїдала солодким. Що мене зупиняло, так це страх. Страх, що я почну їсти більше, знову зірвусь, знову поправлюсь, знову буде тригер. Але як квантовий психолог я знаю одне: справжнє зцілення починається там, де тобі найстрашніше. І я туди пішла. Сьогодні їм більше, краще, з любов'ю. Я вже втратила декілька кілограмів, але це не головне. Моя ціль не вага. Моя ціль — це здорове і щасливе тіло. Потурбуватися про нього і любити його. Виглядати класно — це вже як приємний побічний ефект. Отже, що я сьогодні їла? На сніданок у мене був йогурт із насінням чіа, бананом, горішками і медом. Було дуже смачно. Обід у мене лавашик і курочка з салатом, який я роблю зараз. До речі, подивіться, як я класно загортаю, я як майстер-лавашник. Знаєш, да, я квантовий психолог, але я людина, яка проходила і проходить це сама. Тому якщо тобі страшно, я тут. Пиши мені, і я не дам тобі пройти це наодинці. До речі, це був перекус і вечеря.